Привіт, друзі! Anna Tsukur з вами. І зараз буде коротке тренування, інтенсив, але без стрибків, без бігу, який дуже класно повпливає на зону вашого живота і взагалі на тонус всього вашого тіла. Це тренування лише 12 хвилин. Ми будемо працювати в форматі HIIT інтенсивних тренувань. 45 секунд ми працюємо, 15 секунд перерва, і в нас будуть змінюватися вправи більш інтенсивності і менш інтенсивності. Отже, перед тим, як включити таймер, нагадаю, будь ласка, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, поставте лайк і чекаю ваші коментарі обов'язково після тренування. Таким чином я бачу, що вам подобається, і таким чином ви допомагаєте мені просувати моє відео іншій аудиторії. Дуже за це вам вдячна. Ну що, будемо тренуватися? Тоді я включаю таймер. Першу вправу, яку ми будемо робити, вона доволі проста, ноги ширина плеч. І ми будемо опускатися, відводити ногу. Підйом. Опускаємося, відводимо ногу. Отже, ми ставимо руки, відвели, піднялися. Поставили руки, відвели, піднялися. Наші ноги ширина плеч, ну, можливо, навіть трошки можуть бути ширше. Це окей. Коліно в нас виходить за межі плеча, а не всередину. Так. Працюють ноги, ви можете це теж відчути. Угу. Так, наступна в нас буде планка. Планка буде таким чином. Ми відходимо, підводимо ногу, заводимо. Підводимо ногу, заводимо іншу в сторону. Так, оп, опустилися і почали. Відвели. Прям корпус розвертаємо. Да, таз розвертається, опора на руки. 4 вправи ми повторюємо 3 кола.
Супер. Так, наступна вправа, яку ми робимо. У нас широкий присід і вихід в планочку. Отже, присіли, вийшли і стали. Присіли коліно широко в планку, повернулися. Встаємо. Супер. Чудово. Наступна вправа. У нас зворотня планка. Ми будемо опускати таз і піднімати. Приготувалися і почали. Дотронулися, підняли. Не провалюємося між лопатками. Тримаємо їх міцно, руки у нас напружені, тобто ми не провалюємося ось так. Груди вперед, піднімаємо таз. Руки в нас тут теж працюють, і працюють вони класно, тому у вас на руках вони мають підтягуватися, з'являтися рельєф плечей, а також м'язів біцепса та трицепса, да? Ось ці всі. Так що все працює. Отже, ми починаємо друге коло і ми опускаємо руки, відступаємо однією ногою. Присіли на підйом. У нас тут ми не сильно довго зберігаємо опору на руки, тому вам має бути простіше і має бути Для зап'ястів невелике навантаження, проте, якщо ви відчуваєте, що у вас зап'ястя втомлюється, обов'язково зробіть компенсацію. І робиться вона ось таким чином. Лікті ми опускаємо вниз. Можна також стряхнути. Це допомагає вашим зап'ястям не запалювати суглоб. Так, планка і завели ногу. Так. Ще продовжуємо. Є. Стряхнули ручки. Стряхуємо, стряхуємо, робимо компенсацію. І готуємося на широкий присід. І відійшли. Якщо у нас перша вправа, ми робимо більш вузько і по одній нозі, то тут у нас широкий присід, ще добре працює наші сідниці. Молодці. Чудово. Окей. І наступна вправа. Ми сідаємо. У нас зворотня планка. Піднімаємо таз. Не поспішаючи. Супер. Молодці.
І ще. І ще трошки. Чудово. У нас залишилося ще одне коло. Робимо компенсацію. Ще ось така класна вправа для зап'ястя. Але ми продовжимо тренування. Присіли, нога. Тут у нас вправи меншої інтенсивності, але за рахунок того, що у нас вони багато функціональні в плані того, що нам потрібно зробити в одній вправі багато рухів. І піднятися, опуститися, <laughs> відвести ногу, то у нас тут працює все тіло, да? Тобто всьому тілу потрібно напружуватися, щоб виконати таку вправу. І це означає, що ця вправа енергозатратна, тому що ми не тільки там певну групу м'язів напружуємо, а ми для виконання напружуємо прям все. І короткі наші м'язи, і довгі, да? Щоб і включається також баланс. Так, чудово. І ще є. І так, широкий присід, приготувалися. І присіли. Підйом. Спробуйте відчути ваші м'язи тазу, коли ви піднімаєтеся з сідницями, наче себе виштовхуєте вверх. Підключайте їх. Також у вас тут з глибокого широкого присіду працюють внутрішні м'язи стегна на підйом. Ще.
Є! Так, і опускаємося. Вирівнялися і поїхали. Зараз дуже на вулиці спекотно. Я сподіваюся, що саме цим я вас зараз мотивую, що ви, мабуть, знаходитеся не на жарі, не на спекотному сонечку. І це означає, що вам простіше виконувати всі ці вправи. А отже, ви маєте мотивуватися, зробити їх краще і до самого кінця. Нам залишилося зовсім мало. Ще підйом. І ще разочок. І останній. Є! Супер! Це було чудове тренування. А якщо ви відчуваєте втому для своїх зап'ясть, тоді зробіть ось таку ще компенсацію по одній руці. Спочатку одна, потім інша. А взагалі робіть частіше мої руханки, там, де я показую, як зміцнити м'язи суглобів, в тому числі і м'язи ваших кисть. Тому дивіться мій YouTube канал, завжди багато корисних відео. Анна Цукур була з вами. Якщо ви не підписані, то підпишіться обов'язково. Ну що ж, чекаю вас на наступному тренуванні.